Сьогодні відзначаємо День української державності та День хрещення Русі України. Далі про це і не лише про це будемо говорити з Антоном Дробовичем, головою Інституту національної пам'яті, який вже доєднується до нас скайпом. Пане Антоне, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, моє шанування.
Отож, сьогодні маємо відзначати або відзначаємо таке подвійне, мабуть, свято, так, День державності, День хрещення Русі. І от що я помітив. Як і кожного разу, величезну дискусію поміж істориками про те, звідки потрібно і правильно вести відлік української державності. Так, давайте розтлумачимо для початку, чому, власне, цих дві дати, скажімо так, об'єднали в одну. Так, чому це важливо розуміти, власне, у такій цілісності День хрещення Русі України і День української державності.
Власне, логіка, яка викладена в відповідному указі, який встановлює цей день, вона така, що князь Володимир – це великий рівноапостольний князь, одна з найбільш знакових фігур українського середньовіччя, людина, яка фактично зробила цивілізаційний вибір, і, власне, хрещення Русі в даному випадку це не є чисто про релігію якийсь крок, це певний геополітичний вибір свого часу. Як ми колись вибрали Європейський Союз, а не Таєжний Союз, так в свій час Володимир Великий, обираючи траєкторію розвитку, вибрав на той момент візантійський шлях православ'я і тим фактично євроінтеграційний шлях того часу вибрав. Таким чином, він як постать така знакова в історичному плані, і оце рішення, вони пов'язані. І оскільки наша найдавніша знаменита держава, як мінімум, починається від княжої Русі України, як мінімум, так, понад 1000 років тому, то і, власне, День державності пов'язаний з Днем пам'яті оцього великого державного діяча, без перебільшення.
Ну і, звичайно, тут не обійшлося без історичних маніпуляцій. Так, нашого князя Володимира росіяни намагаються перетворити в свого Владіміра якогось, так, незрозумілого. Вони, звичайно, вже сьогодні отримали темники, вже сьогодні почали розповідати, що насправді звідти якраз йде відлік їхньої, як виявляється, держави. Тобто маніпуляції, історичні маніпуляції, війна за ідентичність. Так, ми розуміємо, що війна, яка зараз триває, це широкомасштабне вторгнення, воно не просто про якісь там території, так, воно про історичну ідентичність. По своїй суті, без України росіяни своєї історії би і не мали. Їм би довелося вести свій відлік від, мабуть, ординських часів, так? А так вони можуть зачепитися за територію України і розповідати і далі маніпулювати про те, що буцім би походять вони з Київської Русі. Чому їм розходиться саме, власне, на отаких от знакових подіях?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що ця історія виникла десь якраз 1000 років тому. Тобто ті князі, які не мали свого престолу, власне, бастарди, які не мали при київській землі, при чернігівській землі, да, свого походження, вони якраз і опинялися в тих, ну, м'яко кажучи, ну, другорядних, третьорядних територіях, тобто на околицях тодішньої, власне, давньоруської княжої держави. І ці люди, вони мріяли колись заволодіти великими скарбами, великою спадщиною і так далі. І от, власне, оцей перше намагання заволодіти київською землею, київським престолом, оця жага до влади, жага до панування над цими територіями виникла тоді. Потім ці, ну, такі, скажімо так, князькі і знать аутсайдери, вони потрапили під васальну залежність від монголів. Вони насправді не пручалися їм, вони присягали їм на вірність, аби тільки отримати владу тимчасову, хай навіть від хана. І вони не соромилися ходити під язичницькими вогнями, присягати на вірність і так далі. Тобто у них оця жага київської влади виникла тоді. І ось вони 1000 років і роблять ці люди. Потім це московське царство це таке робило постійно. І поступово з часом вони, власне, звикли красти чужу історію, звикли визискувати чужі землі. Згадайте, що зробив так званий Боголюбський, коли прийшов в Київ. Він його пограбував. За це ви були вбиті місцевою знаттю, яка дуже не любила подібних речей.
Ну і маніпуляція історії, так, це те, чим займаються вже, навіть не скажу з 2014-го, але з 2014 року це стало основним принципом риторики їхнього фюрера. Так, він постійно висмикує якісь історичні події, перекручує її на свій лад для того, щоб або мотивувати, або пояснити свої дії от своїм масам. І наскільки ви гадаєте, ось такі історичні маніпуляції є важливим інструментом впливу на народні маси у Росії?
Справа в тому, що без історичних маніпуляцій у них не буде власної нормальної історії. Це, власне, на чому тримається купи російська держава. Це не придумав хтось, навіть це вони навіть не придумали. Це придумала німкеня Катерина II, у якої не було взагалі ніякої крові російської. Вона просто була доволі така мудра, знатна особа, яка придумала, що раз вона володіє і стала імператрицею цієї країни, то цій країні треба легітимна велика історія. З того часу вони почали вибудовувати оцю лінію історичної єдності і тяглості. І кращі уми Європи тоді наймалися за великі гроші для того, щоб обґрунтувати оцю російську спадкоємність. Ну і зараз виходить у 2014 рік, ви згадуєте, але фактично вони продовжили радянську, а та, в свою чергу, великою мірою російську імперську традицію по звеличенню росіян і по применшенню всіх інших народів. Тобто вони забирають артефакти, крадуть видатних постатей, Забирають цілі блоки з історії всіх народів, білорусів, литовців, малих, менших народів, інгушів і так далі. Всіх притягують, все краще забирають собі, крадуть артефакти, забирають свої музеї, і потім розказують, що вони тут завжди були, а всі інші тут ніколи не були, і взагалі це молодші брати, сусіди і так далі. Тобто це класика їх виживання. Під час того, як вони напали на Крим, фактично на східну територію України, вони посилили цей дискурс, бо їм треба було виправдати цю загарбницьку війну. І ось не дивно, чому чим далі, тим більше. Ви пам'ятаєте, що прямо напередодні війни вийшла ця маразматична стаття Путіна про єдність і про вигадки, що, мовляв, українці вигадані і так далі. Це важлива частина агресії. Тому історія зараз посилено актуальна, тому що на ній замішана і російська державність, і це слабкість її, тому що вона тільки на брехні, і на ній замішана ця агресія і ці претензії.
Ну, ви згадали про цю статтю, так, вона стала одним із програмних документів. Там ще був виступ у Криму і ще був виступ на Мюнхенській конференції, який був ще раніше. Так, він, по суті, і заклав програму цієї діяльності не лише з маніпуляцією історії, а з маніпуляцією фактами загалом. І тоді стало зрозуміло, так, до чого прагне Путін. Він отримав, ну, в цих його промовах було вже і читалося манію величі. Так, він хотів повернути велич якоїсь невідомої імперії, яка існує тільки в його голові.
Абсолютно слушно ви кажете, це таке раннє діагностування. Дійсно, найбільш мудрі і прозорливі аналітики якраз після Мюнхенської промови почали дійсно хвилюватися. Тому багато хто навіть і в Німеччині, і навіть сам Ішенгер, який президент був Мюнхенської конференції, казав, та ні, ну це не прям так критично, не обов'язково, що Росія аж таким часом піде, але наймудріші, найпрозорливіші люди, які розуміли, до чого взагалі здатна взагалі Росія, зрозуміли, що з цієї промови починається нова геополітична претензія Росії і ностальгія за Радянським Союзом і радянським пануванням, і за фактично, як мінімум, станом до часу холодної війни перетворилася на реальну політику в Росії. І дійсно, фактично, вони вирішили відмовитись від блага, процвітання демократії і свободи остаточно в ім'я оцієї примарної імперської величі. Їм хочеться панувати в світі, щоб їх боялися і поважали. Ну, тобто вони вибрали цей імперський брязкіт зброєю замість нормального життя.
Ну і промова ця була в 2007 році, а в 2008 році вони зробили пробу пера, напавши на Грузію, так, і анексувавши частину території незалежної країни Грузії. Ну і побачили, яка була реакція світу. Але тут ще одна є цікава річ. Так, крім цих маніпуляцій, історичних міфів і так далі, які вони використовують для внутрішнього споживання, вони ще дуже люблять використовувати історію для того, щоб вона ставала для них зброєю, так? Тобто стравлювати народи, які готові до зближення або занадто сильно співпрацюють, особливо якщо росіяни вважають, що це буцімби їхня сфера. Так, випади в сторону Польщі, вони зараз повторюються просто з якоюсь циклічністю в Путіна, але тут цікаво, вони вишуковують моменти, якими можна маніпулювати. І ось таким моментом, наприклад, у відносинах України і Польщі є Волинська трагедія. Так, ми бачимо, що що б ми не намагалися робити, що б не намагалися робити поляки, аби цю сторінку історії якось звести до одного знаменника, відразу вискакують профінансовані діячі чи з одного, чи з другого боку, які це питання розбурхують. Так, як ви бачите ось цю проблематику, власне, використання історії як зброї для того, щоб вбивати клини?
Ну, вони насправді не тільки історію використовують. Минулого року вийшла стаття їх директора Ермітажу, який, власне, прямо зізнався, що їх культура є зброєю. Тобто вони готові перетворити в зброю все, що здатно отруїти, посварити, посіяти ворожнечу між народами. Очевидно, що наша історія з поляками – це один із прикладів такого. Вони, звісно, будуть нажимати на ці болючі, криваві рани минулого. Вони, звісно, будуть підбурювати, ну, наприклад, якихось правих радикалів, що там, що тут, для того, щоб руйнувати пам'ятки, писати якісь неподобства на могилах. І ми бачимо, ці випадки траплялися неодноразово. І польські спецслужби про це знають, і наші спецслужби про це знають. Однак в суспільстві завжди такі теми, ну, можуть викликати великий резонанс. Росіяни торжествують, коли ми починаємо сваритися через такі речі. Саме головне, що тут потрібно робити, це не поспішати на людей, які до тебе приязні і добрі, наприклад, як ми до поляків або поляки до нас, не поспішати кидатись у ці чвари і ці скандали. Потрібно розібратися, дослідити, хто зробив, що зробив. Ну і, власне, триматися подалі від емоцій, старатися з холодним розумом це зробити. От, бо ми, в принципі, розуміємо, кому це вигідно. Цей давній принцип «шукай, кому вигідний цей конфлікт», як правило, приводить нас до Росії.
Ну, цього року ми бачили дуже правильний ключ до підходу у, так би мовити, спогадах про волинську трагедію, так, але потім, відразу після того, як цей ключ був правильним, тобто приїзд Анджея Дуди, спільна молитва з президентом Зеленським, так, все йшло правильно до певного моменту, поки Дуда не повернувся до Польщі, і певні середовища, як ви правильно відзначили, зразу вискочили, як той чорт з табакерки, з абсолютно радикально іншими заявами, що вони прагнули звести на нівець те, до чого досягли на от цій лінії. І дуже правильно відзначено було вами, що культура використовується як зброя, так і коли починаєш пояснювати, чи наші культурні діячі, чи громадські діячі на Заході про те, що потрібно наразі відмовитися від російської культури, так, наразі викреслити її. Ну, наприклад, як виглядає в момент російської агресії диригування того чи іншого твору Чайковського. Так, нібито в Чайковському нічого такого немає, але ми розуміємо, це культура окупанта.
Ну, ви розумієте, тут є теж якісь свої нюанси. Якщо ми говоримо там, наприклад, про якийсь великий симфонічний оркестр, який там представляє зріз різних композиторів різних епох, ну тут одна річ. Але якщо є такі неподобства, як, наприклад, музична академія в центрі Києва названа на честь Чайковського, ну це виглядає дуже абсурдно. Тобто тут треба мати здоровий глузд. Тобто, якщо в Києві, наприклад, один пам'ятник Шевченку, чи там один пам'ятник і один бюст Шевченку, а там три пам'ятники Пушкіна, ну це ненормально. Тобто, відповідно, ми можемо говорити лише про нормування, якесь впорядкування нашого символічного простору. Це не є якась, знаєте, боротьба з культурою і так далі. Це просто обмеження того, що було штучно підсилено, штучно звеличено в Україні, і для того, щоб ми, наприклад, віднайшли імена, які наші були забуті, які були репресовані, буквально вбиті люди були, буквально заборонені до виконання твори і так далі. Так само, якщо говорити про європейський контекст, то часто там пушкіністи починають, а чого ж ви уничтожаєте наших Пушкінів, вони такі хороші. Ну, окей, а чого у нас має бути три пам'ятника Пушкіна і не одного пам'ятника, наприклад, Сервантеса в Києві чи Шекспіра? Ну, чим Пушкін нічим не кращий за Сервантеса чи Шекспіра. От, тобто це показує дуже чітко, що оці імперські маркери розставлялися, і вони начебто безпроблемні, але насправді вони маркують російську присутність. Тому треба в розумний спосіб їх прибирати. В краєзнавчі музеї, в парки якоїсь імперської пропаганди, їх не треба там, знаєте, кувалдами гамселити. От, але спокійно, без всяких зайвих зітхань прибирати подалі, щоб, ну, тому що це насправді нав'язано, поставлено штучно. От Котляревському не давали ставити пам'ятник роками. От, а Пушкіна легко ставили і в імперії російській, і в Радянському Союзі. Ну, зрозуміло чому.
Ну і ще цікавий факт є вже доведені моменти, коли так звані наукові або культурні товариства імені того самого Пушкіна так використовувалися як середовище для, ну, відвертої російської агентури в Україні. Так? Ну, так як ми вже говорили, ця війна є війною за ідентичність. Так, для росіян це війна за ідентичність одну, для нас це війна за виживання і власну ідентичність, збереження її. Ну і, власне, Інститут національної пам'яті – це та основа, яка повинна була би закладати політику, як зберегти свою ідентичність у будь-яких умовах, так, навіть у умовах, коли її знищують, коли, як ви казали, викрадають постаменти, викрадають пам'ятки з музеїв, розграбовують усе. Як ви гадаєте, як у таких подіях, так, коли хочуть стерти не лише міста, а стерти цілу культуру, потрібно її зберігати? Так, якою політика держави повинна бути от на даному етапі нашому?
Ну, вперше за все, і задача Інституту національної пам'яті – це якраз відновити те, що було десятиліттями спеціально тоталітарним, а до того імперським режимом замовчено, витерто і так далі. Тобто ми в такий спосіб не тільки відновлюємо історичну правду і пам'ять про те, що ми мали, але у нас забрали. Ми в гідності відновлюємо тих людей, митців, державних діячів, вояків тої самої Української Народної Республіки, повстанців наших і так далі. Це перший важливий акцент. Тобто це, ну, про якусь людяність до тих людей, на чиїх плечах ми стоїмо, без яких би нас не було, нашої держави не було. І ми були в черговому гулазі. Тобто це перший аспект. Тобто це не має бути, знаєте, якась формальна поза. От треба там культура, тому що це культура, це в тому числі пошанування тих людей, без яких би нас не було. Це так по-людськи просто має бути. Бо дуже прикро було б, що всі ці люди стільки зробили і померли заради нас, а ми б навіть про них добрим словом не згадали. Це перше. Друге, ну, знаєте, зараз багато чварів, що ось, давайте не видавати гроші на будівництво музеїв, причому, підкреслю, з тих коштів, які не можна використати на оборону, яку нам дають союзники тільки на соціалку, культуру, економіку. От. Якщо ми зараз не будемо інвестувати в ці речі, які нашим дітям і нашим внукам покажуть, заради чого ми насправді все це робимо, заради чого ми, власне, є тими, ким ми є, ну, ця війна поступово перетворюється в процес без великої мети. Тому нам важливо пам'ятати, заради чого ідентичність, хто ми є, але й пам'ятати, про які цінності ми говоримо, про які артефакти, в тому числі, от ми говоримо про День державності, деякі наших артефактів тисячолітня історії. Якщо ми їх добре не покажемо ні нашим дітям, ні нашим внукам, ми ніколи не переконаємо, чому, заради чого це важливо, чому от росіяни викрадають ці речі з археології, з музеїв, їх тягнуть до своїх музеїв. Бо вони приводять туди дітей і кажуть, дивіться, ось цьому артефакту 1000 років. Ми володіли тим містом, ось наші артефакти, ось наші книги лежать, тому що вони забрали у нас їх. І їм так легше переконати. Тому це дуже важливі така, знаєте, строката дуже ковдра з різними важливими деталями. І тут важливо все, не тільки дрони, не тільки гармати, але і те, що поза той бік, да, те, що показує нашу душу, нашу пам'ять, нашу думку.
Ну от, власне, ви кажете про виділення грошей на культуру, так ішла дискусія на рахунок музею Голодомор. І от про Голодомор буде моє останнє запитання. Так, зараз ми бачимо, як все більше цивілізованих країн світу визнають Голодомор геноцидом українського народу. Так, ми розуміємо, що під цим визнанням лежить велетенський пласт роботи не лише Міністерства закордонних справ, не лише громадських діячів, а й істориків, а й людей з репутацією і ім'ям. І закрадається така думка, так, чому настільки важливо, аби цивілізований світ, власне, визнав це геноцидом? Чи зможемо ми, скажімо, легше доводити російські злочини теперішньої війни, полягаючи на тому, що ці злочини мають просто неймовірну тяглість?
Ну, перш за все, це знову ж таки про пам'ять про конкретних людей. У нас вбили мільйони людей, заморили страшним голодом дітей, дорослих, старших людей. І тоді, коли це сталося, світ мовчав. По-перше, Радянський Союз зробив все, що про це ніхто не дізнався, але там навіть де дізнавалися, ну, це не стало предметом розголосу. Тому наша задача і дипломатів, і науковців, і нашого інституту в тому, щоб розповісти, відновити в гідності, відновити в пам'яті тих людей. Ну, це просто мінімальна людська необхідність, щоб раз тоді промовчали, щоб зараз згадати. Це перше. Друге, дійсно, оце лінія і, можна сказати, хвиля визнання додатково, ну, от яка протягом останніх півтора року пов'язана з війною, тим, що, я думаю, багато країн в світі, по-перше, побачили, що ми не, наші науковці, наші дипломати не перебільшували. Росіяни дійсно на це здатні. Тому це можна було сказати такий фактор прозріння. Тобто для багатьох цивілізованих народів здається, що це неможливо, але вони дивляться зараз, як росіяни бомбардують ракетами фактично зерносховища, зернові кораблі. Ну, вони розуміють, ну, раз люди таке роблять, очевидно, що і голодомор, геноцид вони теж зробили. Тому це відновлення справедливості, боротьба з тим, щоб це ніколи не повторилося, і теж велика частина боротьби в цій війні, тому що ми показуємо, з яким ворогом ми воюємо, і люди, пересічні люди в інших країнах можуть далі підтримувати і вимагати від свого уряду, що ми не можемо допустити, щоб такі нелюди перемогли, давайте допоможемо Україні. Тому це частина великого пазлу, в якому важливі ці елементи, такі soft power, така м'яка сила, яку теж треба відстоювати.
Пане Антоне, дуже дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру, поговорити про важливі речі, про українську ідентичність, про національну пам'ять в День української державності. Дуже дякуємо вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день ми говорили з Антоном Дробовичем, головою Інституту національної пам'яті.
Все добре.